Доброго ранку, вірніше вже доброго дня. Помаленьку мій цукерковий завод перестає працювати. Залишаються останні цукерочки. Я приходжу тут поласувати, підзбирати, завершить уже збір. Ось манюсінькі вже такі. Солоденьке. Ой, солодке страшне. Де-інде цукерочки з ароматом безбожним. І пора вже готувати клубничку до наступного врожаю. Не тільки в себе, а й в других людей. Спочатку я просапую міжряддя, потім зрізаю лист на полуниці, на тій, яка вже точно відплодоносила, тому що ще деяка для мене є. Середні сорти ще достигають, Азія, Корі, і там ще трохи сонати. Чуть-чуть ще є амі. Амі ще є, особливо на другорічці. Такі смачні дуже ягоди, врожайний дуже сорт, дуже врожайний сорт. Хто ще сумнівається, що йому брати, який він сорт хоче замовляти. Амі просто ракета, бомба, петарда. Оце ось, бачите? Лавою стоїть, це другорічка. Тут листя можна їсти. Яка краса, листя дуже гарне. Я починаю прополочку. А так буду підряд. <laughs> Не буду я самої хужої, буду підряд. Хоча, якщо взяти, то тут в мене перший рядок уже з бур'янякою. Ось бур'яняка. Як все висипаю, покажу. Ось дивіться, який гарний вусик. І зачатки корінців тут прекрасні. І ще ось опускаю ще один вусик, який я одламаю. І ось продовжується наступний вусик. Я також буду частково отак обламувати. І буду підставляти стакани або різану касету. Але спочатку обрізка, обробіток і розсапування міжрядь. Ось сапочка, перчатки і вперед. Міжряддя все, все чистеньке, висипане, і бур'ян навіть посох. Тепер буду прибирати листя. Але щоб побризкати і обробити гарно препаратами, щоб достати до сердечка, там, де накопичилися вже шкідники, особливо, та це ж кліщ павутинний і інші кліщі, його видно вже. Там листочки вже такі трошки покарявлені, де ось нехватка кальцію, треба підживу відливати, щоб зручніше було це все робити, воно все одно шапочку ще викине, одросте і так далі. Да, дуже такі непогані сердечка поробились, прям товстенькі, дуже-дуже гарні. Другу річку повністю буду виривати, а тут починаю, а тут оце буду, зрізаю листя.
Отже, міжряддя висипане. Тепер прибираємо листя. Листя поки що складаю в міжряддя, воно трошки в'яне, і тоді буде зручніше його загребти і винести, бо так його величезна маса.
Я оце вирізаю.
Гляньте, які тут зрізи ось. Це палка, це олівець. Ось дивіться. Це не через те, що в мене, можливо, тут якась дуже жирнюча земля. Сортами він кругом такий, ну, дуже потужна. А ще я про неї особливості такі читала, що вона генетично стійка до сірої гнилі. Що цей сорт виведений генетично стійкий до сірої гнилі. Ну, не можна сказати, що я не думаю, що прям так на сто відсотків, але ж ми знаємо, що є сорти будь-яких рослин, там стійкі до мучни, до борошнистої рості, стійкі ще до чогось. От про цей сорт так говорять. Я обрізала, обрізала тут. Ось осталась така товстелецька коренева шийка, ці зрізи товсті. І я швиденько оброблю, дуже ретельно, хорошо, так по колу я оброблю. У мене ридоміл, ридомілом оброблю від хвороб. І хоч шкідників актеліком, можливо, ще актарою, пройдуся від кліща. Бо я бачу, що на молодих листочках вони мають таке характерне покручення. Кліщ, завівся кліщ. Ну, і зараз перша обробка порізаній. Тут розвела Ридоміл Голд п'ятдесят грам на десять літрів. Ридоміл. Це в мене професійна упаковочка. І актелік. Його треба шість міліграм на п'ять літрів, тобто дванадцять на десять. Ну і заливаю оприскувач. Мій улюблений новесенький. Далі підживлюю полуничку кальцієвою селітрою, щоб дефіцит кальцію, скажімо так, прибрати. Нема можливості мені годувати в крапельну стрічку. Нема в мене такої ємності, щоб готувати там маточний розчин. Я що роблю? Я беру, набираю в оприскувач і йду. І йду оце під кожний кущик, отак проливаю. З оприскувача знімаю з нього насадку, щоб воно текло річечкою. І йду оце. Якраз мені одного оприскувача хватає на один рядок. Тобто оце дивіться, скільки оприскувачів мені треба, якщо в мене тут. Скільки я набираю оприскувачів? Ну, по десять літрів, звичайно. Скільки рядків, скільки оприскувачів. тридцять десь оприскувачів. Проходжу і підливаю. А здавалося б, що їм ще треба, як воно так жирує, як воно таке гарне, велике і широке. А виявляється, так, що я явно бачу дефіцит кальцію на листочках. Ось, оце ось таке, наче, наче крайочок отак взятий, пожмаканий і одірваний.
Ось тут також. Якраз. І так не на одній рослині, значить, кальцію не вистачає. Може, чогось другого хватає, а кальцію ні. Особливо на сорті Амі. Оце я бачу найбільше. Напевно, йому, їм треба підвищена доза. Ой, подивіться, скільки тут вже вуся. Ось лежить, ось гляньте скільки. Ось цілий пучок. Цілий пучок велетенських, здоровенних саджанців готових ось. Гляньте. Буду підставляти стакани. Цей сорт, я думаю, підходить хоч на дачу, хоч не на дачу. Я бачила, як його вирощують на рівній землі. Ну, під соломкою соломку підстеляють, тому що ягоди будуть просто брудні. Ну і полив. Я думаю, що обов'язково потрібно полив. Дивіться, який гарний ряд. От просто повністю накрив. Красотульчик. Ось моя кальцієва селітра. Там було чотириста п'ятдесят грам. Це діжка, виходить, десятивідрова, тобто столітрова. Я в ній розвела, мені ці зручніше, ніж в оцій, тому що тут треба брати каструлькою і черпати, а тут я собі відром зачерпнула і налила. Я розвела, залила в оприскувач і зараз піду покажу, як я буду вносити це добриво під кущики. Полуниця перед цим пролита, дощів у нас не було. Як ви бачите, земелька у нас сухенька. Вся Україна потопає від дощів, у нас немає. Ми проводимо крапельне зрошування на кавунах, на динях, на огірках. Пізніше покажу. І дефіцит кальцію, який явно видно ось на цьому кущику, на молодих гілочках, листочках. Будемо зараз ліквідувати. Подивимося, наскільки воно добре поможе. По листю просто так я побризкати не можу, бо листя ж нема. Я його прибрала. Так, пішла я набирати. А всім задоволення від праці, мирного неба, благополуччя і міцного здоров'я.